Ha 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 ha.
My friends all fall so easily.
Pussies. Called the first one savage mode, my mood, that's what it was. 2016, we was running around, beating niggas up in the club.
Друзі, всім привіт, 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 привіт. Ми знову з вами. Я і Сандра.
Сандра.
Дякую, я пам'ятаю, як тебе звати. <laughs> Ми сьогодні будемо дивитися з альбому Hope. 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 Пісня You. Ви її рекомендували. Ми поступово будемо переглядати всі, але зараз саме цей трек буде. Тому давайте послухаємо. На жаль, не на всі треки є кліп.
Гадаю, варто послухати.
А?
Гадаю, варто послухати.
Ну, я теж так гадаю.
You fill up my mind 24/7. I stay up all night, I can't even rest. You seem to be fine, the way that you smile is giving me a heartache, 'cause I should be the one protecting you.
Yo, yo, yo. All I need is you, you, you and I. And I burst through the skies. When it's dark, I'll push the sun and rise and pull the moon aside. I'ma do it, do or die. Get my pen and paint to paint you better days. My heart was in a cage. You let it go astray.
Прикольний був момент, коли музика йде відносно монотонно, ну, рівномірно по навушникам, вліве-вправе вухо. А там був момент, коли... Чула, чи в тебе не так? Зліва направо, справа наліво був такий перехід. Не чула?
У мене ні.
Ладно, ну, значить, так в тебе ж такі круті навушники. Ну ладно, а хто, до речі, чия це пісня?
Всіх.
Ні, ну вони ж сольно записують там окремо треки.
Добре, я зараз послухаю і ще раз і <laughs> скажу.
Добре.
물은 내 기억을 겨눠 지나온 그 순간이 피어 그때서 지금 멈춰 있어. Going back to no one is back. No one is back. 잠을 잊어 내려 헤매도 결국 going back to All I want is you.
가는 주마등 속 모든 장면에 I'm with you.
Але тут всі співають.
No, it's you.
М?
Ну, тут всі співають. Це не чиясь конкретно. Різні учасники співають.
Але ж альбом Hope це... Ну, я бачу, що тут є фіт з Tablo.
Але я не розумію саме хто, вони ж окремо пісні записують.
А так, ну тут
Тобто, по суті, тут два виконавця, оцей feat і ще який, і має бути саме якийсь з Stray Kids.
а так не завжди хтось спокійно може і сам сольно записати, тому що на кожен підписано, що конкретно це співає цей трек, цей, тільки це співає. Бачиш, тут немає хто. Це всі співають.
Окей.
너 하나지만 난 전부를 잃은 거야. What should I do?
표현이 안 돼 어떻게 말해도 여긴 나무 없는 숲 과거에 머무는 꿈 이건 사는 게 아니야 겨우 버티는 중 My life, my love is you. I'm sitting to you, baby.
All I want
내 기억을 겨눠 지나온 그 순간이 비어 그때서 지금 멈춰있어. Going back to
벗어날 수 없는 게임이지 눈 감아도 it's you. 지겨운 분리불안과 대인 깊이 없어 내겐 치유 난
Блін, мені нравиться, це так класно. Я ожидала, що зараз буде щось таке прям тун-тун-тун-тун-тун.
Є контакт, да? А
А тут наоборот якось то і бум-бум-бум, але поспокійніше.
я вже пісню зупинив, у мене голова така в такт чисто.
Ну все, давай далі.
І я через 5 секунд розумію, що типу. А, стоп, так я ж зупинив пісню.
그댈 매일 잊지 it ain't easy baby I need you, you to stay with me, stay with me.
Going back to no one else but no one else but 한참을 잊어 내려임에도 결국 going back to all I want is you.
You know that I die, that I die for you. You know that I die, that I die for you.
Гарна зміна flow.
I would die without you.
<laughs> Вау!
Yeah.
Вау! Ну це було класно.
А Walking on Water ми вже чули.
Але це інша версія.
Окей, хай буде.
<laughs>
Ну, не знаю, такий достатньо спокійний, ну, відносно спокійний. Відносно спокійний. Бо в мене все ж таки фаворитом поки що, ми там послухали декілька треків, залишається з альбому Hope поки що якраз таки Walking on Water. От не знаю, щось мене від нього порвало взагалі. Та не знаю, ну я теж за виконання поставлю 10 балів. Кліпу немає, тому нема що оцінювати. А за виконання 10 балів мені подобається, що є різноманіття. Тобто, ну, це такий більш спокійний, вайбовий, чиловий трек, як на мене.
Так, абсолютно погоджуюсь, мені трек дуже сподобався. Як на мене, трішки незвичайний, але в ньому щось є. Таке Ну, пре, да.
Отаке щось. Отаке, що пре, щось пре.
<laughs> Да.
Доктор Пре. І скільки ти поставиш йому з, ну, так як ти більш освідомлено.
Ну, добре, зайду в ваші рамки, буде 10 з 10.
Не 1000. 10.
Я можу і тисячу поставити, бо трек реально класний.
Ну, він класний, але мені після Walking on Water і оцього стилю танці Sea Walk, West Coast сам style був у треку і у самого кліпу. Мені цей трішки менше сподобався.
Не знаю, він мені ну, більше сподобався, я так думаю. Але мені не вистачає, якби я ще побачила би хореографію на цей.
Ну, це вийшов би альбом просто на мільйон доларів, якщо б вони ще записували на кожен трек кліп.
<laughs>
Ні, ну прикольний, типу, якась така реакція, додати нема чого. Поки що в мене фаворит Walking on Water, в тебе, я так розумію, You.
Поки що так.
You, тобто я, гра слів. Ха-ха.
А.
<laughs> Всім дякую за перегляд. Якась. Знову?
<laughs>
Якась така реакція. Ось, ми вже.
Це буде наша концовка.
Да, це буде наша концовка.
А. <laughs>
Всім до побачення. І Telegram, Instagram, Viber, WhatsApp.
Па.
Ha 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 ha. Pussies. Called the first one savage mode, my mood, that's what it was. 21. 2016, we was running around, beating niggas up in the club.